My dear friends, hello! Сьогодні ми з вами будемо працювати з реченнями, які поєднуються сполучником if в варіанті перекладу «якби» для минулого часу нереальної дії. Що це за минулий час нереальна дія? Я вам поясню варіанти перекладу таких речень на українську. Є, наприклад, одне речення в англійській мові і два варіанти перекладу на українську. На це я теж зверну увагу. І, як завжди, на прикладі одного речення ми розглянемо з вами, як будуються стверджувальні, питальні в двох варіантах, заперечні і питально-заперечні речення в двох варіантах. Переходимо до практичної частини.
Звертаю вашу увагу, attention. Сьогодні ми з вами розглядаємо речення, в яких мова йде про нереальну дію в минулому. Тобто ви щось не зробили в минулому і кажете: ой, якби я вчора була вільна, я б зробила б багато роботи. Тобто вчорашній день пройшов, ви це не зробили. Але ви кажете, якби, які були б якісь там інші обставини, тоді я це б зробила. Тобто в українській мові це у нас дієслова з часткою б або б, і мова обов'язково повинна йти про минуле. Тобто ми говоримо про те, що вже не реалізувалося, або навпаки реалізувалося, але в цьому необхідності не було. Тоді знову у нас дієслова будуть будуватися з if сполучником, і в цій частині, де стоїть if, буде дієслово стояти past perfect. Що таке past perfect, зараз будемо розглядати з вами на схемах. А в другій частині, де йде реалізація умови, тобто if – це якби у мене вчора був час, а друга частина – це ми говоримо про те, як би була б реалізована ця умова. То в цій другій частині буде стояти would, яке не змінюється, have, яке не змінюється, і дієслово в третій формі. Переходимо. Традиційно розглядаємо з вами стверджувальні речення. Зверніть, будь ласка, увагу, я навіть зміст, тобто слова, я навіть не змінюю. Коли ми розглядали з вами нереальну дію для теперішнього або майбутнього, я залишила ті ж самі речення, але змінила структуру їх побудови, тому що тут уже умова у нас з вами йде про минулий час. Схема стверджувальних речень. Починаємо, якщо у нас частина з if стоїть на першому місці, тоді я вам сказала, у нас іде підмет і past perfect. Що таке past perfect? Це після підмета завжди буде стояти had. Хто забув, що таке підмет? Це слово, яке відповідає на питання хто що. Потім іде had, а потім іде дієслово, головне дієслово, там зробила б, була б, прочитала б в третій формі. Кома, якщо у нас речення починається з if, то перед другою частиною ставимо кому.
Subject, як завжди, слово, яке відповідає на питання хто що, would, яке не змінюється, have, яке не змінюється, і далі дієслово в третій формі. Ми можемо їх поміняти місцями. Ми не обов'язково повинні ставити частину з if на першому місці. Може стояти та частина, де немає if на першому місці. Тоді буде subject, would, have, дієслово в третій формі, все останнє, якщо є в цьому реченні. Далі йде if, перед if ми кому не ставимо, subject, had і третя форма. І тепер приклади. If I had come back home earlier, I would have had time for a rest. Якби я прийшла додому рано, у мене був би час на відпочинок. Тобто ви про щось говорите, прийшла вчора пізно додому, не було навіть часу відпочити. А потім ви кажете, а якби був час, якби прийшла рано, то й був би час відпочити. Ось для минулого часу, як у нас будується речення. Ми можемо їх змінити місцями, як я вам говорила. Тоді ми кажемо I'd have had time for rest if I had come back home earlier. Зверніть увагу, I would, тобто це would, воно дуже часто скорочується, ставиться після I або після іншої особи, після іншого підмета ставиться апостроф і d дається, і додається. Якщо ви бачите ось таке скорочення, то ви розумієте, що це у нас would. І ще я вам наводю приклад для she. She would have had time for rest if she had come back home earlier. Тут нам для минулого часу без різниці, чи там буде I, you, he, she, it, схема залишається побудови речення сталою. Тепер розглядаємо, як же будуються питальні речення. Знову вашу увагу звертаю на наступне. Ми ніколи не задаємо питання до тієї частини, де в нас є if. Питання задається виключно до частини без if. І ця частина може стояти як на першому місці, так і на другому, без різниці. Розглядаємо, коли питальна частина стоїть на першому місці. Тоді would, subject, have, третя форма, потім все останнє, і потім починається частина з if, вона буде стверджувальною або заперечною. Ми в українській мові точно так же задаємо питання. Тоді йде if, subject, had і третя форма. Would you have had time for rest if you had come back home early? Чи був би у тебе час на відпочинок, якби ти додому прийшла або прийшов раніше? Дивіться, перша частина йде питальна, також і у нас в українській мові. Чи в тебе був би час на відпочинок? Це у нас питальна частина. Якби ти прийшов додому раніше, якби ти прийшов додому раніше, у нас не питальна в українській мові, точно так же і в англійській.
Знову ми можемо питальну частину поставити на перше місце, вона буде мати структуру побудови речення питально, а if ставимо на перше місце, воно буде стверджувальне або заперечне. Дивимося, як стверджувальне. If, subject, had, третя форма, все останнє, і потім пішла питальна частина. Would, subject, have і третя форма. Оця структура побудови питального речення, вона вважається talking English, тобто для розмовного англійського. Але з часом ми спостерігаємо наступне, що ця форма вживається і в академічній. Тому давати вам пораду, що якщо ви пишете якісь там офіційні листи або, наприклад, там есеї якісь при тестуванні, то ви повинні вживати тільки ту частину першу. Ну, я не буду вже давати такі поради. Раніше, якби це було там років 15 тому, то да, то говорили, що це друга схема – це Talking English, а перша схема – це йде академічна. Якщо хочете, для, скажімо так, для 100% гарантії, все залежить від того, як налаштовані програми, які провіряють тестові завдання, тому можете вживати першу схему, якщо ви пишете якісь тести, і це завжди буде вірно. І приклад. If he had come back home earlier, would he have had time for rest? Якби він прийшов додому рано, чи був би у нього час на відпочинок? Схема питально-заперечних. Мене часто запитують, наприклад, коли заняття я проводжу, кажуть, а навіщо нам оці всі схеми? Будь ласка, запам'ятайте, коли ви дивитесь мої відеоуроки, і коли я стисло, це пояснення це є стислим, пояснюю кожну тему, то я даю всі можливі схеми побудови речень. Це не говорить про те, що ви обов'язково повинні на практиці вживати всі ці речення. Але, з другої сторони, якщо вам потрібно буде побудувати питально-заперечне речення, і ви відпрацюєте ці схеми, і ви побудуєте свої речення за цими схемами, то у вас ніколи не буде виникати питання, і ви завжди його зможете побудувати вірно, а не будете думати, де мені там поставити have, would і тому подібне. Тому схеми даються, які існують, скажімо так, стосовно цієї теми, а ви вже будуєте речення. Так, це все залежить від вашого стилю, від того, які ви вживаєте речення, від, скажімо так, складності вашої мови. Питально заперечення. На першому місці стоїть та частина, до якої задається питання, тобто та частина, в якій відсутній if. Тоді у нас іде wouldn't, Subject, have, яке не змінюється, і головне дієслово в третій формі. На другому місці стоїть if, перед ним ставиться кома, потім subject, потім hadn't і дієслово в третій формі. Дивіться, я вам зробила обидві частини заперечні, це не обов'язково повинні бути обидві частини заперечні. Ви все дивитесь за змістом. Даю вам обидві частини заперечні, щоб ви розуміли, як вони будуються. Знаючи, як будується стверджувальна частина, заперечна частина, ви завжди побудуєте те речення, яке є необхідне вам за змістом. Wouldn't you have had time for rest if you hadn't come back home earlier? Чи не було б у тебе часу на відпочинок, якби ти не прийшов додому раніше? Тобто, окреме речення може нам здаватися, воно якесь трошки цікаве, да, скажімо так, м'яко. Але це просто речення. Якщо б ви звернули увагу в якихось там співбесідах, контекстах, вживаються ці питально-заперечні речення такого плану, не обов'язково ці. І другий варіант, коли ми на першому місці ставимо if, ця частина не буде питальною, вона може бути або стверджувальна, або заперечна, в нашому випадку вона заперечна, if, subject, hadn't, плюс третя форма головного дієслова, кома, wouldn't, subject, have і третя форма дієслова. If he hadn't come back home earlier, wouldn't he have had time for rest? Якби він не прийшов додому рано, у нього не було б часу на відпочинок.
And so, my dear friends, я сподіваюся, що вам зрозуміло все, що я пояснювала. Якщо не зрозуміло, будь ласка, в коментарях задаємо питання, я буду на них всіх відповідати на ці питання. І традиційно, хто не підписався, я чекаю вашої підписки, лайків. І якщо у вас є побажання складати свої речення або задавати запитання, будь ласка, I'm ready to answer your questions. Bye, have a nice day!